Давнину. Безперечно, хліб усьому голова. Народна мудрість зберегла чималу скарбницю прислів'їв про хліб, які зображені на наших плакатах і які наші учні вивчили на пам'ять. Наприклад,
Хліб усьому голова. Хліб житній батько рідний, гречана каша мати наша.
Без хліба нема обіду.
Без солі, без хліба немає обіду.
За хліб ноготі нема апетиту.
Паляниця хліба вас старий, там, де хліб, та, та там голода нема. Паляниця як пух, як дух, як миле щастя. Хочеш їсти калачі, не сиди на печі. Без хліба суха бесіда. Найсмачніший хліб від свого мозоля. Що до чого хліб до борщу? Без солі не смачно, без хліба не ситно.
про бережливе ставлення до хліба український народ склав чималу кількість пісень, і одну з них ми сьогодні для вас заспіваємо.
Зелене є жито зелене, хороші є гості у мене, зелене є жито за село, хороші гості за столом, зелене є жито за село, хороші гості за столом. Зелене є жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь.
Увага до хліба склалася в народі давно. Хліб символізує гостинність, добробут, щирість. Хлібом сіллю зустрічають дорогих гостей, рідних та близьких. Турбота про випікання хліба цілком належить господині. Як правило, хліб пекли раз на тиждень, щоб вистачало на сім днів до наступного чинання. Хліб ще не доводилося пекти, бо черствий хліб злидні до хати приведе.
У той день, коли для хліба розпалювалася піч, господиня трималася стримано й зосереджено. Мистецтво випікання хліба було в великій пошані. Ходи, ну, синку, до хати, будем хліб ми випікати. Дав Бог жнива щасливо почати, та й сто кіп жита в полі нажати, звести в стодолу ячмінь і пшеницю, з нового врожаю спекти паляницю. Синку, принеси на заліткових дровець. Як гарно ви, мамо, причепурили хату, наче перед святом. Так і є свято. Хліб святий пектиму, Бог на поміч приходить. Зараз пересіємо борошно в діжі, молочка додамо, дріжджі, солі.
Та гарно вимішаємо. А тепер закутаємо чистеньким рушничком, щоб не захолов і добре зійшов. На весняній зорі, коли ранок ще свіжий, я тебе проведу, мій синочку, в поля. Пам'ятай, не забудь ті слова, ти мої золоті. Хліб всьому голова, хліб всьому голова. Пам'ятай, не забудь ті слова, ти мої золоті. Хліб всьому голова, хліб всьому голова, голова.
Жито дозріває на, го... на за горі. Жито дозріває на горі, за гаєм зерно важніло на міцнім стеблі. Колоски схилились, зе вони вони, за тепло, за щедрість матері землі.
Сьогодні з магазина я приніс хлібину, а хлібина дуже свіжа. Зараз я її розріжу, дам я мамі, татові, ще меншому братові, дідові, бабусі, ще й сестричці Анук.
Ніхто сьогодні не може назвати імені тієї великої людини, хто змолов зерно, виготовивши борошно, а потім з тіста у гарячій печі спік смачний духмяний коровай. Довгий і нелегкий шлях від пшеничного колоска до смачної хлібини. Ще з давніх давен наші предки знають ціну хліба, він ніколи не давався легко. Шматок хліба для бідної людини був дорогоцінним скарбом. Різали хліб ниткою, щоб не кришився. А чи знаєте ви, діти, як, як хліб потрапляє до столу? Раніше це було так. Запряг селянин у плуг коняку та орав смугу землі. Потім вручну засівав її насінням жита чи пшениці.
Коли пшениця дозрівала, косив її косою чи зрізував серпом. Скошений хліб господар обмолочував ціпами, провіював на вітрі, молов на млині. А із готового борошна господиня пекла хліб.
Тепер вирощувати хліб людям допомагають десятки розумних і сильних машин. Ще восени колгоспники починають піклуватися про врожай. Майбутнього року вони зорюють землю тракторами. Навесні сіялками рівними рядками засівають пшеницю.
Коли пшениця дозріла, починаються жнива. Комбайни із жниварками зрізають густу пшеницю і складають її у валки. Коли пшениця підсохне, її обмолочують. Щоб зерно було чистим, його пропускають крізь зерноочищувальні машини. А потім на вантажівках відвозять зерно до млинів. Із млинів змелене зерно постачають хлібозаводу.
На хлібозаводі з борошна печуть паляниці, бублики, батони, все те, що ми любимо. А зараз, учні, поки я буду збирати ваші плакати, чи хотіли б ви трішки відпочити?
Так.
Так, хотіли. То давайте з вами проведемо таку невелику фізкультхвилинку. Хочете?
Так.
Давайте ми з вами згадаємо, як у давнину люди сіяли пшеницю і покажемо це рухами. Так, молодці. А як косили пшеницю? Так, косили. А як господиня місила хліб, покажемо наш? Молодці! Гарно справилися з завданням.
Виріс із зернинки, з тонюсінької білинки, пустила вона вусики і стала в голові. Шли дощі все літечко, крізь небо синє ситечко, зерно до зерна тулиться і соком наливається. І під вітрилами буйними шумить, шумить воно, ой буде тіха кожному, невтішному, тривожному, хто вирос і виходив це золоте зерно.
Побудували старовинне повір'я, що ніби хлібна пара долітає на той світ, до душ покійних. Тож хліб для предків витягують з печі, хрестять, розламуються і залишають на покуті. Саме хліб символізував міцну родинну стрінь, займав почесне місце в українських традиціях.
Саме хліб зібрав нас усіх сьогодні разом на це свято. Тож шануймося, друзі, бо ми того варті.
Родина, родина, від батька до сина, від матері до
Доні добро переда, родина, родина, це вся Україна, з глибоким корінням, з високим гіллям.
Принесли хліб, на столі поклали, теплий, пахучий ще, зі шкоринкою золотавою. Це від вогню позолота у нього.
Та не тільки від вогню золоте зерно на борошно мололи, а зерно в золотому колоску, на стеблинці золоченій гойдалося, срібною росою вливалося. Золоте проміння сонячне у себе вібрало, від сонця позолота в нього, та чи тільки від нього. Золоті роботящі руки зерно у ріллю посіли, урожай доглядали, й зібрали. Роботящі руки зерно змолотили, хліб спекли. Роботящі руки в дім його принесли, на вишивану скатертину поклали.
І лежить на столі хліб теплий, руками роботящими подарований, лежить ясний, як сонечко, ніби промовляє. Хліб у пошані до нього, схилимо низько чоло. Хліб – це святіше святого, сонце, життя і тепло. Хліб, він у кожному домі, хліб на гостиннім столі. Гуркіт гарматного грому більш не тривожать землі.
Хліб – частина історії її майбутнього. Він окремий початок і дивне щастя життя. Раніше люди говорили про хліб як про живу істоту. Хліб-батечко, хліб-годувальник. Величезне значення має хліб наш насущний. Недарма у багатьох народів є спільна традиція, вироблена високою повагою до хліба і до праці селянина, котрий його вирощує. Шматок хліба, який упав, людина повинна підняти, поцілувати і обов'язково з'їсти. Ніколи в житті ви не зможете обійтися без хліба. Тож живіть так, щоб хліб ваш був завжди чесний і справедливий. Любіть його так, щоб і для ваших внуків і правнуків був він дивом, витвором рук людських, створений їх невтомною працею. Запам'ятайте і скажіть усім, у хліба душа нашої землі, долі багатьох народів, їхня невтомна праця. Не топчіть хліба, не кидайте недоїденим, не гордуйте ним. Пам'ятайте, за хліб платять життям, а шматок, поділений навпіл, робить людей друзями.
Шануйте ж хліб, бо в кожному шматку краплина поту, праці, доброти. І знаєте, щоб дійти до столу, через нелегкий шлях повинно зернятко пройти. Не дайте ж впасти жодній крихті хліба, не допустіть, щоб стоптав Люди злії, тоді зернина вашу сяє сяйвом світ, і завжди буде хліб на вашому столі. В народі же хліб, мов матір, поважають, ця шана з пливом часу не зника, і дорогих гостей завжди зустрічають за хлібиною у барвистих рушниках.
Хліб – це життя, добробут, багатство. Хай зерно доброти і поваги до хліба зазирне, діти, до кожного із вас. У наш час хліба достатньо, але є, діти, таке страшне слово, як голод. Людина, яка його пережила, з жахом чує це слово. І коли скажуть вам, що хліб легкий, знайте, це неправда. Є гіркий – прошений, є солодкий – зароблений, є чорний – позичений, є білий – дарований, є солоний – горьований, а легкого хліба немає. Тож пам'ятайте це, бережіть, любіть, поважайте хліб. І для того, щоб ви запам'ятали це, я дуже хочу, щоб ви це запам'ятали і крізь все життя пронесли. Я хочу вам подарувати такі невеличкі пам'ятки, у яких ви знайдете усе про хліб, який нелегкий його шлях, як людина повинна ставитися до нього, з якою шаною, повагою відноситися до тих людей, які його вирощують. Любіть, поважайте хліб, цінуйте, бо знайте, це головна наша святиня. Українського, український народ зберіг чимало традицій, і одна з них, яка мені дуже подобається, це така. Дорогих гостей завжди зустрічали короваєм із сіллю. І зараз я б хотіла, дорогі гості, щоб ви розділили наш коровай і кожен зміг пригоститися шматочком.
Так, може щипати вже? Давай, давай.
Так щипне.
А я Так, так, так ми попередавати, та вже. Давайте, хай коли ми ще. Ще і ще дітям неси. Оля Михайлівна, ви поднеси своїм дітям.
Діти, щипайте з хліба. Щипайте. Усі покуштуйте хліб.
Хай про вас почуєм ми хороші вісті, що у вас аж троє діточок в колисці. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були. А ще вам бажає дічка молоді, до сторіччя жовтя з внуками дожить. І вас, і в нас хай буде гаразд, щоб ми і ми щасливі були. Доживем до того, прийде, прийде час, на гастролі наш полетить на Марс. І вас, і в нас хай буде гаразд.
Ходіть усі до хати, страви наші куштувати, жита та пшениці, гарні паляниці. Всіх ми почастуємо. Підходьте до столу і пригощайтеся нашими булочками, нашими хлібними виробами. Всі підходьте.
Цінність у житті їда та
Пригостилися всі. Хлопці, підходьте.
На цьому наше свято закінчується, дорогі гості, дякуємо за увагу.
Дякую вам.
Молодці!
Дуже молодці. Чекайте, діточки, хвилиночку.
Діточки, станьте, послухайте. Станьте всі.
Ми всі сиділи на святі і дивилися на вас із великим захопленням. Надзвичайно красиве свято. Дуже гарно Ольга Михайлівна приготувала для вас величезний обсяг матеріалу. Ви дізналися дуже багато нового про хліб. Ви дуже гарно говорили віршики, говорили прозу, танцювали. Все нам надзвичайно сподобалося. Скажіть, що ви дізналися на сьогоднішньому уроці нового, на вашому виховному заході? Що ви дізналися? Треба берегти хліб.
Так.
Чому треба берегти? Чому треба берегти хліб?
Він святий.
Бо він святий. А якщо ви будете йти по вулиці і побачите хліб, що ви зробите? Кусочок Піднімете і можна куди його поставити? В годівничку для пташок. Ви робите годівнички для пташок.
Так.
Будете мати на увазі. А з цим хлібом, який у вас в руках, що ви будете робити?
Їсти.
Молодці. Ну, проводіть учнів, і ми будемо обговорювати.
На дві. Не вклав.
Вже можна знімати. Ай.